У Рівному відбулося відкриття спортивного майданчику на території міської лікарні. Відтепер ветерани та військові зможуть займатися на нових тренажерах просто неба. Як зазначають самі відвідувачі, це чудова ідея.
Якщо чесно, дуже корисно, тому що це першочергово для підняття морального духу людини. Людина морально розряджається і відпочиває.
Майданчик буде дуже корисним для військових і ветеранів, оскільки це чудова альтернатива знайти себе в спорті і продовжувати боротьбу навіть не за країну, а самим собою.
Основна ідея такого майданчика – це реабілітація ветеранів на свіжому повітрі під наглядом лікарів, повідомляє виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян.
Мета – це оздоровчо-реабілітаційний саме майданчик, саме для наших ветеранів, які проходять реабілітацію. І це завдяки нашим лікарям, тому що вони бачили потребу в цьому.
Утім, як зазначає головний лікар міської лікарні Олександр Шегера, майданчик буде доступний не лише для військових.
Пацієнти нашої лікарні, які перебувають на лікуванні і на реабілітації, мають право сюди приходити на той час, бо вони є пацієнтами нашої лікарні. Це майданчик нашої лікарні.
А от відповідальним за цей майданчик ініціатори ідею хочуть зробити саме ветерана. Він не тільки буде доглядати за ним, а й тренувати усіх охочих.
І оскільки, як нам сказав головний лікар, вони хочуть взяти саме ветерана, який от буде працювати, буде слідкувати, буде також доповнювати цей майданчик.
До створення цього майданчика також долучився іноземний волонтер. Спортивний простір допоміг облаштувати американець, який минулоріч відвідав лікарню.
Що стосується благодійника, це був американець, він до нас приїжджав у попередньому році, він побачив, наскільки почалася тут саме реабілітація, яка у нас тут є існує, і таким чином він долучився, охоче, щоб подякувати про це нашим героям, допомагати так само, і в свою чергу ми цей план реалізували. Ми теж хочемо його запросити, все-таки, щоб він побачив, що як він працює, саме як військовий займається реабілітацією.
Влада міста каже, це не останній такий майданчик у Рівному. У майбутньому планується створення подібних і не лише в лікарнях. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.